Привіт, мої дорогенькі. Бачите, які гарні хризантеми. Прям гарнюнічки. От я хочу висадити із гілочки на осінь, щоб на весну вже були свої такі. От нарізала я гілочок. Зараз буду садити. Посадю в одну ямку, щоб вони вкорінилися, а потім, дасть Бог, виростуть і будемо їх садити. От, нарізані гілочки. Земелька тут як пушок, хороша. Дай Бог, все буде добре. Я без рукавичок, не люблю рукавички ніякі, ніде нічого. Так висаджуємо. Господи, благослови. Квіточки я зриваю, такі що бубочки. От. Все. Тепер я його трошечки полью водичкою. Хоча земелька тут сиренька, але залью. І все. Ну, будемо чекати. Як проростуть, покажу. Добре, дякую. Це висадила і будемо чекати. Гарного дня вам і всього найкращого.